2 місяці тиші. Саме так живе Лідія Миколаївна, адже за цей час радіоточка не видала в її квартирі ні звуку. Куди жінка не зверталась, усюди її кормлять лише обіцянками. У відчаї вона звернулась до народного контролю.
Член моєї сім'ї. Лично мене, лично мене. Я без радіо не можу.
Ось так Лідія Стратович, мешканка Героїв Сталінграду, 19, щодня підходить до радіо і сподівається почути хоча б звук, але все марно.
В течение суток буде, ну вже ці сутки.
Пригадує останні слова приймача.
Включилося ночью. Без 15 12, як включиться, закричало, все, кончилось. І як замовчало, і по сьогодні. Прийшов, посмотрел, говорит, тут все в порядке.
Вже 2 місяці жінка відчуває себе самотньою, адже хворіє, рідко виходить з дому, а через радіо мала зв'язок з навколишнім світом.
Это говорит только, что обращайтесь к телекому.
Переймається, що назавжди залишиться без нього.
Плачу регулярно, потому что если я не буду платить, они меня отключат. Я плачу за радио и буду платить.
Інші мешканці Героїв Сталінграду також обурюються, що їм відрізали радіоточку. Щодня телефонують, аби відновили мовлення у їх будинку, та на них не реагують.
Скільки я дзвонила, тут є номер, да? Скільки я дзвонила по цьому номеру, абсолютно ніхто не відповідає. Гудки, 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 гудки. Без радіо життя немає. Скільки зараз самітніх, одиноких пожилих людей? Єдина точка для них це радіо, єдина радість для них. Нове радіо мовчить, мовчить вже 2 місяці.
Знімальна група "Народного контролю" відправилась до Укртелекому з"ясувати, чому на Героїв Сталінграду немає радіосигналу. Працівники держпідприємства настільки зайняті, що не хочуть чути про проблеми людей. Ну, можливо, по телефону він з нами зможе поспілкуватися. Я не думаю, що 10 хвилин не знайдеться для телебачення. Отже, з першого разу потрапити до керівництва Укртелекому нам не вдалося, часу в нього немає. Коли знайдуть час для нас, поки невідомо. Але ми на цьому не зупинились, крокуємо до місцевого радіовузла. І тут від проблеми відхрещуються, мовляв, це і не їх відповідальність.
Місяці не працює радіо. Ми б хотіли, щоб хтось нам прокоментував це питання і як, коли будуть робити.
Дякуємо, що хоча б дали контакти начальника ремонтного відділу. Та коли дізналися, чому вже 2 місяці не можуть відновити радіосигнал, ми були приголомшені. Майстри не мають драбини, аби усунути поламку.
Ну, вирішимо, возможно, вторник, понеділок, вівторок десь это самое.
То вже люди на наступному тижні будуть з радіо, так?
Ну, да. Но я говорю, если мы заберемся на месте, на чердак.
Вже на наступному тижні мешканці будинку на Героїв Сталінграду, 19 мають знову почути своє радіо.
Звертатися до кого, куди?
А народний контроль за цим простежить, а якщо потрібно, допоможе з драбиною для ремонтної бригади.
Добре, зрозуміло, дякую. А розкажіть мені, будь ласка,
Віра Шестакова, Станіслав Люцько, "Народний контроль".
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.